Ще одна цьогорічна невдача моя. Ну, вже ж треба чесно показувати, не все в мене вдається. Батат. Це найкрупніший, який я викопала сьогодні. А, невдача. А невдача чому? Тому що пізно поставила кореневище на сходження цих росточків. Пізно у мене з'явився посадковий матеріал. Я посадила його десь у кінці червня. От зараз середина жовтня, 9 жовтня. І це все, що виросло. Жах. Ну нічого. Ми його теж переїмо. Десь у мене тут надщерблений шматочок був бульбочки. Хотіла показати, який він в розрізі. Ось. Морквяного кольору зріз. Ну, тепер я не зроблю помилки. З цього року почну ставити вже росточки. Ось бадилля. Вибрала саме найзеленіше, найпотужніше. Зараз почеренкую його і поставлю водичку на всю зиму. Ну, це мій експеримент, я не професіонал в цьому, звичайно. Побачимо, що весною вийде. Ось такі череночки будуть стояти у воді. Я бачила і чула в інтернеті думку, що ці череночки замотують у плівку і кладуть у прохолодне місце на всю зиму. Я пробувала, чесно пробувала, і в підвал опускала, і в нижній <clears throat> ящик холодильника опускала. Нічого не вийшло, воно все в мене гниє. А от, наприклад, пеларгонія, отакі череночки в мене стоять всю зиму в воді, нормально. У мене висока вологість в будинку, і вони достоюють до весни, я їх потім висаджувала. Тому спробую з бататом теж. Отакі череночки у водичку ставляться, вони пускають корінчики, і тоді ранньою весною у мене вже буде готовий посадковий матеріал. А не так, як в цьому році, повторююсь, я в магазині купила таку картоплинку, занурювала її половинку у воду і чекала на ці росточки. Вони з'явилися десь через місяців два, два з половиною. Дуже довго вони не з'являються.